Вітаю вас! В ефірі телеканалу Бессарабия ТВ новини, в студії Микола Юшкевич. Дивіться сьогодні у нашому випуску. Вибори президента України в Ізмаїлі на деяких дільницях зіштовхнулися із проблемами. На Одещині ніч після голосування пройшла без суттєвих порушень. В останній робочий день березня місяця у Білгород-Дністровській райдержадміністрації відбулося засідання колегії. Про що говорили посадовці, знають наші кореспонденти. У Кілії незабаром розпочнуть будівництво спортивних майданчиків. В українській Бессарабії проходять флешмоби та патріотичні акції на підтримку військовополонених моряків. Мистецька школа з'явиться в Аккермані, об'єднують музичну та художню. У Білгород-Дністровському економіко-правовому коледжі відбувся день відкритих дверей. Майбутні абітурієнти мали змогу відчути себе кулінарами та побути справжніми детективами. Про це та не тільки дивіться далі, залишайтесь з нами та не перемикайтесь. Чергові вибори президента України в Ізмаїлі, який є центром сто сорок третього виборчого округу, проходили на сто тринадцяти дільницях. На двох з них виявили певні проблеми з печатками, що мало не призвело до зриву процесу волевиявлення. Галина Величко продовжить тему.
тридцять перше березня. Президентські вибори в Ізмаїлі вранці почалися не на всіх виборчих дільницях. У політехнічному ліцеї та педагогічному університеті на проспекті Суворова були виявлені помилки у номерах печаток, якими штампують бюлетні.
Вчера ночью было обнаружено, когда он был опечатан сейф, что э, печать имеет э, номер пятьсот десять два ноль три, а не пятьсот одиннадцать два ноль три, так как это сама выборочная комиссия. Э, На самом деле получается, что печать практически соответствует. На печати написан сто сорок третий округ и так далее. Это либо техническая, э, будем говорить, опечатка машины, либо человеческий фактор.
Нову печатку було терміново виготовлено та доставлено з Києва. Виборчий процес у ліцеї розпочався після обіду тридцять першого числа. А на дільниці, яка розміщена в університеті, помилку в нумерації печатки помітили саме в день виборів, коли багато хто з громадян вже проголосував. У Це Ве Ка вирішили прийняти цей номер дійсним та продовжити роботу.
По старому пединституту такая же ситуация, но э, люди начали уже голосовать. На тот момент, когда мы уже об этом узнали, начали обзванивать э, наши участки избирательные, проверять, э, они уже проголосовали. Мы пришли, переговорили, потом обсудили, э, м, От Ц В К наш куратор посоветовал приостановить ход голосования. Мы на короткий период времени приостановили ход голосования, пошли, проголосовали. И решение комиссии О В К принято постанова о том, чтобы обратиться негайно, то есть в Ц В К о том, чтобы признать печать пятьсот десять два ноль два.
На інших дільницях голосування розпочалося о восьмій годині ранку і проходило в штатному режимі. Яких-небудь фактів порушення громадського порядку або перешкоджання вільному волевиявленню українців відзначено не було.
Открылись мы вовремя, э, согласно закону, опломбировали урны, раздали бюллетени, члены комиссии все на месте, наблюдатели от, от прессы, от партии все присутствуют. Значит, на данном открылись мы вовремя, в восемь часов, как положено. Сейчас нам, э, людей приходят в соответствии, ну как, как, ну, как в процентном отношении нормально сейчас. Нету и не то, что там много и не мало, нормально в процентном отношении. Надеемся, что э, все будет у нас хорошо.
На виборчій дільниці, розташованій в школі номер одинадцять, деякі городяни мали змогу помітити мера Ізмаїлу, який теж прийшов проголосувати за майбутнє нашої країни.
Сегодня прекрасная весенняя погода. Я уверен, что измаильчане воспользуются этим, придут на избирательные участки и проголосуют. Я тоже сделал свой выбор, сделал выбор за будущее нашего любимого города, за благополучный, развивающийся Измаил. Нам для этого необходима стабильность. И это очень важно.
Наприкінці слід зазначити, за інформацією окружної комісії, явка на виборах президента України по виборчому округу номер сто сорок три склала п'ятдесят п'ять цілих дев'яносто дев'ять сотих відсотка. Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бессарабия ТВ.
На Одещині ніч після голосування пройшла без суттєвих порушень. Як повідомляють на офіційному сайті Нацполіції області, більшість бюлетенів вивезені для передачі до окружних виборчих комісій. Втім, на деяких дільницях ще триває підрахунок голосів. З двадцятої години тридцять першого березня до дев'ятої ранку першого квітня до правоохоронців надійшло шістнадцять повідомлень про можливі порушення. Наразі усі вони перевіряються. Копи і надалі у посиленому режимі забезпечуватимуть безпеку і порядок на виборчих дільницях та округах, допоки окружна комісія не отримає усі бюлетені. В останній робочий день березня місяця у Білгород-Дністровській райдержадміністрації відбулося засідання колегії, під час якої школам району вручали нове обладнання – оргтехніку, вогнегасники, світильники тощо.
двадцять дев'ятого березня у Білгород-Дністровській Р Д А відбулося засідання колегії, де заслухали інформацію щодо виконання бюджету району за дві тисячі вісімнадцятий рік, також говорили про розвиток освіти.
Відповідно до вимог чинного законодавства, зокрема закону про освіту та закону про державний бюджет на кожен рік, враховуючи програмно-цільовий метод фінансування бюджетних установ, в Білгород-Дністровському районі діяла протягом трьох років комплексна програма розвитку освіти Білгород-Дністровського району, починаючи з п'ятнадцятого до вісімнадцятого року. Загальний обсяг фінансування на дану програму, враховуючи ті заклади, які на сьогодні перейшли до О Т Г, складав понад двісті сорок три мільйони гривень.
Як зазначила Тетяна Мунтян, усі перші класи шкіл району обладнані за стандартами нової української школи. Завдяки фінансуванню вдалося поповнити матеріально-технічну базу закладів освіти. Придбали спортінвентар для секцій боксу, комп'ютери, телевізори, енергозберігаючі лампи, насоси тощо.
З обласного бюджету Миколаївський ен ве ка отримав комп'ютерний клас, який складається з одинадцяти комп'ютерів та мультимедійного пристрою.
Та на цьому посадовці не зупиняються. двадцять дев'ятого березня роздали школам району комп'ютери, парти, різні приладдя, вогнегасники, світильники, аудиторні дошки. Це вдалося зробити за рахунок освітньої субвенції.
Сьогодні ми забезпечуємо всім необхідним наші школи. Декілька місяців пройде, зараз починаємо об'являти тендери для забезпечення перших класів новою українською школою відповідно до програми НУШ. Да? Тобто білгород-дністровські діти знову підуть до перших класів, повністю відремонтованих, повністю облаштованих, забезпечених всім необхідним.
Як зазначили в Р Д А, найближчим часом для шкіл району буде закуплено духові шафи, холодильники, морозильні камери та інше необхідне обладнання для забезпечення гідних умов виховання дітей. Тетяна Карпенко, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.
У Кілії незабаром розпочнуть будівництво спортивних майданчиків в районі вулиці Кубишкіна. Як повідомив на власній сторінці у мережі Facebook голова тамтешньої О Т Г, завершився тендер по визначенню підрядника. Проєктом передбачається поява футбольного поля зі штучним покриттям, а також волейбольно-баскетбольне поле та майданчики з тренажерами. Загальна вартість робіт – три мільйони двісті тисяч гривень, які у рівних долях по п'ятдесят відсотків мають надійти з обласного та місцевого бюджетів. Крім того, погоджено місце розташування та фінансування аналогічного комплексу в селі Шевченкове.
У Білгород-Дністровському районі незабаром побудують нову сучасну амбулаторію.
Додатково хочу сказати, що пройшов тендер на будівництво амбулаторії в селі Приморському. Це понад сім мільйонів гривень. Мешканців Приморського чекає сучасна облаштована амбулаторія, така сама, яка побудована в Маяцькій О Т Г. Це амбулаторія на чотири лікаря, буде забезпечена всім необхідним. Нас чекає п'ятого числа сесія районної ради, всіх запрошую. Буде переданий автомобіль, новий Рено Дастер для цієї нової амбулаторії. Тобто зараз лише починається будуватися амбулаторія, а вже губернатор Максим Степанов надав новий сучасний новий автомобіль Рено Дастер для цієї амбулаторії.
У Білгород-Дністровському музичну та художню школи об'єднають в одну мистецьку. Так у місті з'явиться нова комунальна установа. Про переваги такого підходу до виховання юних талантів та про стратегію розвитку закладу вам розкаже Тетяна Карпенко.
Вже з першого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року у Білгород-Дністровському запрацює мистецька школа, нові освітні програми, новий підхід до отримання знань. Все це заради всебічного та гармонійного розвитку маленьких українців.
Під час виконавчого комітету було прийнято рішення про погодження проведення реорганізації комунальних установ Білгород-Дністровська дитяча художня школа і Білгород-Дністровська дитяча музична школа. А що це означає? Це означає, що ці дві школи будуть реорганізовані до першого вересня шляхом злиття в єдину мистецьку школу, яка буде називатися комунальна установа Білгород-Дністровська школа мистецтв імені <clears throat> Людмили Наумівни Гінзбург.
Як розповіла Світлана Байло, з набранням чинності нового положення про мистецьку школу адміністрації надається багато повноважень. Буде створено педагогічну раду, яка вирішуватиме питання контингенту, плати за навчання, кількості годин. Та аби все це запрацювало, треба провести реорганізацію та затвердити новий статут.
Розпочалося все взагалі з прийняттям нового закону про освіту. Це було вже більш ніж два роки тому. Це був перший етап. І, і вже потім, коли в законі про освіту було проголошено нову, скажімо так, назву і нову мету мистецької школи, були прийняті інші законодавчі акти, зокрема концепція про нову мистецьку школу, а також нове положення про мистецьку школу затверджено і нове положення про атестацію. Хочу одразу сказати, що діти, ті, які вчилися і були прийняті з минулого року до школи, вони, вони продовжують вчитися і закінчувати школу за старими програмами.
Е, Це стосується тільки дітей, які з першого вересня прийдуть до школи.
Одна з нових програм «Елементарний рівень» розрахована на чотири роки. Мета – охопити навчання як можна більше дітей. Окрім того, згідно положення про мистецьку школу, отримувати знання зможуть усі бажаючі, незалежно від віку.
Чотири роки елементарного навчання, вони для того, щоб побачити, яка дитина більш здібна, яка дитина повинна продовжувати навчання вже на е, іншому етапі, вже коли треба дати е, більш професійну мистецьку освіту. А якій дитині е, достатньо буде тільки оці чотири роки для того, щоб навчитися е, якимось елементарним е, речам, е, виконавської, там не супермайстерності, а елементарної майстерності виконання.
Згідно з новим положенням, діти з багатодітних сімей будуть навчатися безкоштовно. У відділі культури відмічають, що нова концепція мистецької школи має багато переваг. Наприклад, можна буде відкривати інші відділення – театральні, вокальні, акторські, хореографічні, в залежності від потреби громади.
Вже будуть нові програми з першого вересня, і школа буде проводити набір і, можливо, може збільшити кількість учнів за, за рахунок того, що буде не дві, не дві години на учня, а одна. Тобто, враховуючи своє, е, свій бюджет, школа може коригувати, кого навчати.
Тетяна Карпенко, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ.
двадцять дев'ятого березня у Білгород-Дністровському відбувся флешмоб на підтримку військовополоненого моряка, уродженця Аккерману.
Сегодняшнее мероприятие настроено на то, чтобы поддержать наших моряков, земляков, которые находятся сейчас в плену в Российской Федерации. Вот, мы не нашли другого способа, как поддержать их творчески, поэтому мы решили сделать флешмоб, чтобы поддержать и подбодрить их хорошим настроением.
На цій патріотичній акції, окрім творчої молоді та організаторів, була присутня і мати полоненого моряка В'ячеслава Зінченко. Вона розповідає, що останній раз спілкувалася з сином перед тим, як він пішов у море. Жінка завдячує усім, хто її підтримує.
Вы знаете, я думаю, что это замечательная идея. И знаю, что в городе проходили в разных школах э, мероприятия. К сожалению, я на них не была, но очень хотелось бы присутствовать. И большое спасибо за приглашение. Поэтому для меня это очень значимо, для всей нашей семьи, так как э, любая поддержка сейчас, она очень важна. Вы знаете, у меня до сих пор, вот я как будто, я волнуюсь, как на первое сентября. Я волнуюсь также, когда он уходил в армию. Я вот сейчас также волнуюсь, потому что это действительно очень значимо.
И я бы очень хотела, чтобы люди поддерживали ребят так, потому что все это им рассказывают, об этом им пишем. Но насколько это возможно, адвокат, конечно, передает на словах. Поэтому я очень-очень надеюсь, что это далеко не последнее мероприятие, и я всем, безусловно, благодарна.
До Одеси прибули фрегати військово-морських сил Канади та Іспанії. Як повідомляють кореспонденти УНІАНу, вони отшвартувалися біля одного з причалів пасажирського комплексу морського порту та прибули після патрулювання у Чорному морі разом з іншими кораблями у складі другої постійної військово-морської групи НАТО. У рамках цього дружнього візиту для громадян передбачені екскурсії. Під час перебування в Одесі капітани фрегатів проведуть зустрічі з військовими Збройних сил України і представниками місцевої влади, візьмуть участь у навчаннях ПАСЕКС спільно з кораблями наших В М С. Акція під назвою «Повертайтесь додому» на підтримку полонених моряків та членів їхніх сімей відбулася на центральній площі Болграду. Організатором цього флешмобу виступив відділ культури тамтешньої ер де а. Далі без коментарів.
Прикордонники Білгород-Дністровського загону на ділянці відділу Степанівка затримали двох людей. Молодики вісімнадцяти та дев'ятнадцяти років, до речі, мешканці Молдови, не мали необхідних документів, тому вирішили потрапити до України незаконно. Вони сподівалися, що вночі їх не помітять, та близько першої години спробували втілити свій задум у життя. Але були неприємно здивовані, коли їх спіймали неподалік держрубежу та доставили до прикордонного підрозділу для встановлення осіб та притягнення до відповідальності. У багатьох країнах світу першого квітня відзначають День сміху. Пожартувати над близькими та посміятися над кумедними випадками полюбляють і в Україні. В Одесі, наприклад, проводять гуморину. В інших містах теж не втрачають приводу посміхнутися зайвий раз. А як постають справи у Білгород-Дністровському, дізнайтесь далі.
перше квітня. Для багатьох українців цей день супроводжується жартами, веселими розіграшами, різноманітними витівками. Та у будь-якому разі всі намагаються створити гарний та приємний настрій один одному або самому собі.
Какое у вас сегодня настроение?
Ну, по десятибалльной шкале семь-восемь.
Соответствует празднику?
Наверное.
За однією з легенд, наші предки в цей день відзначали остаточне завершення зими та настанням тепла. Весна вже повністю володіла світом. Прокидався домовий, та аби він був добрим до людей, його зустрічали, наряджаючись у смішні костюми. Та намагалися розвеселити жартами. Частково ці традиції дійшли до наших часів.
А вы любите шутить?
Ну, да.
Да.
<laughs> Нет, я больше люблю, когда шутят другие, конечно. Ну, пока никак, но надеюсь сегодня поехать в Одессу <laughs> на Юморину. У меня там сестра.
Хорошо.
На жаль, для більшості опитаних нами акерманців сьогоднішній день супроводжуватиметься звичайними та буденними справами. Хтось поспішає на роботу, хтось насолоджується прогулянкою з внуками.
Ну, как бы в Одессу не едем, а вообще всегда все с юмором и с шуткой.
Здорово, и гуляете, улыбаетесь людям.
Да, конечно, хорошая погодка, солнышко, почему нет?
Отдыхаем, с внучкой гуляем.
Хорошо. А вы любите шутить?
Ой, даже не знаю. <laughs> Как любой, наверное, человек, да.
Та попри все, акерманці полюбляють сміятися та пожартувати. Принаймні городяни самі про себе так говорять. Жалкують, що приводів для цього залишається все менше у нашому сучасному житті. Тетяна Коваль, Артем Українчук, Бессарабия ТВ.
Цими вихідними у Білгород-Дністровському економіко-правовому коледжі відбувся День відкритих дверей. Майбутні абітурієнти мали змогу відчути себе кулінарами та побути справжніми детективами. Там побували і наші кореспонденти. Подробиці дивіться в сюжеті Тетяни Коваль.
Вже зовсім скоро закінчиться навчальний рік. Для випускників настає доволі складний період. Необхідно готуватися до З Н О. Але й в той же момент пора замислитися з вибором майбутньої професії. У Білгород-Дністровському економіко-правовому коледжі, аби допомогти школярям визначитися, з якою сферою пов'язати своє доросле життя, відбувся День відкритих дверей.
Взагалі профорієнтаційна робота в нашому навчальному закладу – це одне із пріоритетних завдань, тому що ми розуміємо сьогодні, що всі навчальні заклади, вони намагаються якомога більше набрати студентів. А перед студентами в цьому році, як і завжди, стоїть вибір. Нашому навчальному закладу вже сімдесят п'ять років. Сьогодні ми студентам пропонуємо шість спеціальностей. Це спеціальності, які, в принципі, затребувані на ринку праці.
День відкритих дверей у коледжі є традиційним. В цьому році такий захід буде проходити ще двадцятого квітня та вісімнадцятого травня. На початку адміністрація закладу познайомила майбутніх абітурієнтів, випускників шкіл міста та їх батьків з умовами вступу. Фахівці розповіли про спеціальності та про вартість навчання.
Взагалі ми коледж називаємо, що це територія успіху. Тому всі, хто сюди вступають, це дійсно успішні люди. Тим паче, що у нас є повний цикл навчання від робітничих спеціальностей, такі як кухар і продавець, отримують діти молодшого спеціаліста, потім на нашій базі можуть отримати дипломи бакалавра і магістра за цими ж спеціальностями. Це є для нашого навчального, для нашого міста це є унікальна можливість, і ми не перший рік, у нас вже є випускники магістратури спеціальності, тому, будь ласка, ми вас запрошуємо до нас.
Аби показати професію, як то кажуть, зсередини, для випускників підготували різноманітні квести та майстер-класи. Заходимо до царства кулінарів. Тут майбутніх абітурієнтів навчають, як гарно прикрасити тістечка, пряники. По закінченню майстер-класу тістечка, які прикрашали власними руками, можна було скуштувати. Йдемо далі знайомитися зі спеціальністю право. Тут підготували квест-кімнати, де вони стали справжніми Шерлоками Холмсами, адже за умовами потрібно було знайти вбивцю.
Для того, чтобы пройти дальше, вам нужно отгадать вот эту загадку. Мужчина был найден мертвым с кассетным магнитофоном в одной руке и пистолетом в другой. Когда прибыла полиция, они сразу же нажали кнопку проигрывателя кассеты. На записи они услышали: «Мне незачем больше жить, я так больше не могу». И звук выстрела.
Послушав кассету, полиция знала, что это было не самоубийство, а убийство. Как они узнали?
Ну, потому что они вначале проигрываются, там должен в конце, они сначала его
Да, да, нужно перемотать было, убийцу перемотал. Верно, вы угадали. Вы получаете ключ. Пройдите вот в этот кабинет и найдите там тайную комнату.
В першому кабінеті на присутніх також чекали загадки. І ось знайшлися двері в таємну кімнату, які знаходились у шафі. Тут знову завдання. Необхідно було знайти вісім підказок, які вказували, де знаходиться ключ. Пройшовши усі етапи, врешті-решт вбивцю знайшли. Йдемо знайомитися з останньою спеціальністю. Це підприємство, торгівля та біржова діяльність. І тут також на випускників чекали загадки.
Это консультант, бизнесмен, логистика, это третья, мне кажется.
Было очень здорово, мне понравился квест, но больше всего мне понравилось, когда мы готовили, <laughs> ну, когда украшали.
Было очень классно, весело, интересно, классно провели время.
Что тебе, лично тебе понравилось?
А, ну, мне понравился квест.
Чем понравился?
Было очень интересно, разные загадки были, как мы все искали.
Музыка.
Музыка.
По завершенню заходу майбутні абітурієнти пішли здавати пробні іспити. Необхідно було написати диктант та відповісти на завдання у вигляді тестів з математики та історії України. Результати будуть враховуватися під час вступної кампанії. Зазначимо, поки батьки очікували на своїх дітей, для них підготували невеличкий фуршет – торт, який приготували студенти закладу. Тетяна Коваль, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ.
Ось такі сюжети підготували першого квітня мої колеги. Ми зустрінемось вже завтра, як завжди, о вісімнадцятій нуль нуль на телеканалі Бессарабия ТВ. На все добре та хай щастить!